Каблуки вбивці, про які мріють всі, але потім перепродають їх через те, що їх неможливо носити. Є альтернативи, які повністю їх замінять. Перше — це Крістіан Лабутан Пігаль. Через незручне розташування каблука і через тверду колодку. Тобто виглядають шикарно, але вони буквально дубові і максимально незручні. До речі, Пігаль — це один із найкримінальніших районів Парижу. Тому ми розуміємо, так, на честь чого їх назвали. Туди ж йдуть Крістіан Лабутан Кейт. Я розумію, що багато хто з вас хоче легендарне взуття з червоною підошвою. Тому ось вам мій зет. Вони зручні через правильне розташування каблука і приємної шкіри. Наступні — це Сен Лоран. Я думаю, всі знають про те, що це просто туфлі диявола. І головна проблема в тому, що багато хто купує сто п'ять, бо вище красивіше, замість того, щоб взяти сімдесят п'ять. Вони особливо за естетикою не відрізняються, але різниця в носці для вас буде колосальною. І зазвичай суперкомфортними завжди були Jimmy Choo. Але Анук не та історія. Це найнезручніша в них модель, тому що натирається ремінець, вони дуже вузькі, вони здавлюють ногу з боків. Замість Анук я пропоную вам придивитися до Азії сто десять або класичних Ромі, які можна носити не тільки для фото. Бережи, бо це те саме відео, яке ти будеш переглядати, шукаючи ту саму пару.